Сонце грає на полях і дахах, вітер несе надію в серцях, серце прагне миру, що хоче вільно, бо свобода — це шлях, що веде світильно. Світло свободи веде нас уперед, ми разом сильні, навіть серед бід не зламає нас ні буря, ні грім. Мир і свобода живуть у нас всім. Будуємо світ без страху й стін, де кожен голос почують скрізь один, ланцюгів нема, лише віра й тепло. Світло свободи горить у серцях всіх людей. Світло свободи веде нас уперед, ми разом сильні, навіть серед бід не зламає нас ні буря, ні грім. Мир і свобода живуть у нас всім. Світло свободи веде нас уперед, ми разом сильні, навіть серед бід не зламає нас ні буря, ні грім. Мир і свобода живуть у нас всім. У нас всім. У нас всім. Будуємо світ без страху й стін, де кожен голос почують скрізь один, ланцюгів нема, лише віра й тепло. Світло свободи горить у серцях всіх людей. Світло свободи веде нас уперед, ми разом сильні навіть серед бід. Не зламає нас ні буря, ні грім. Мир і свобода живуть у нас всім. Будуємо світ без страху й стін, де кожен голос почують скрізь один, ланцюгів нема, лише віра й тепло. Світло свободи горить у серцях всіх людей. Якщо світ стане тьмяним і сірим, ми пам'ятатимемо, в нас є сила, мир і свобода, наше коріння, наша земля. Вони єднають нас, щоб жити і мріяти. У нас всім. У нас всім. Якщо світ стане тьмяним і сірим, ми пам'ятатимемо, в нас є сила, мир і свобода, наше коріння, наша земля. Вони єднають нас, щоб жити і мріяти.